Need you more than I wanted to.
Всім привіт, з вами я, Еля, і сьогодні будемо грати Murder Mystery два. Сьогодні я буду прокачувати аккаунт мій другий. Так, у мене є другий мій аккаунт, це мені подарувала підписниця, но я хочу його комусь продати на тисячу гривень. Там дуже багато різних аксесуарів, на тисячу робаксів таке одне лице. Є, там дуже багато чого є. І навіть більше коштує, ніж тисячу гривень, но я так округлила, хай буде, в принципі, тисячу гривень. Хто купить, там мені треба буде на карточку скинути і так далі. Ну, це все буде в моєму телеграм-каналі, напевно, що, або якщо ні, то в ел ес. Тому пишіть її, хто хоче купити його. Так як там багато різних скінів, хочу познімати відео і тоді вже продати. Та й плюс прокачати цей аккаунт. У мене є багато профів, тому я точно не обманю, так в мене є один аккаунт і мені інші не потрібні, тільки щоб зняти відео. Ну, а так то я знімлю відео і його продам. Ось тому обов'язково пишіть в телеграм-канал або в ТГ. Вот, ссылочка в описанні буде на всі соцмережі. Не буду довго затягувати, ну і всім приємного перегляду. Хз, я інозем не знаю, як мені озвучити, в принципі, вот, буде лагати, як завжди. Да, вот, ну, отак от. До речі, оцей скін я створила, оцініть, як вам він. От, плюс перекинула тут ніж, оцей сердечко і оцей чорно-білий пес. Вот, ну і коли ви будете його купляти, до речі, я плюс в подарок вам дам легендарного пета в Adopt Me. От, якщо ви його купите. Ну, тобто, якщо ви купите цей аккаунт за тисячу гривень, я обов'язково вам в подарок дам ще легендарного пета. Вот. Ну, а так, моя ціль набити левел і позбирати монетки. Вот. А, і та забула показати ось тільки от у мене сніжинок, ну, монеток сніжинок, якось так, і ось тільки монет простих. І так, перший раунд, і ми зібрали монетки, і нас не вбили, це файно. І так, новий раунд, і ми стали шерифом. Вот, це не дуже то й вчасно, бо я більшість збираю монетки, но ми не забуваємо, що ми ще прокачуємо левел, і це ми теж головне, але не думаю, що я зможу прокачати левел з таким тупінням в Роблоксі. Ну, тобто не в Роблоксі, в Murder Mystery два з моїм комп'ютером. Вот. До речі, хочете побачити, як би в мене б був комп'ютер, якби він був у мене мощний і він би у мене був якісний. Ну, тобто відео було у мене би якісне. Давайте зараз подивимося і на повністю е, ефект зробимо, чи як це сказати, якість зробимо. Ось так, просто прекрасно. Боже, я заскрінила, зробила пару фоточок і в ТГ вислала, тому обов'язково дивіться. Вот, ну, також в мене є новий ТГ.
А, вот. Але інтро вже не знаю, чи мені міняти, бо я недавно хіба поміняла це інтро, хз. Ну, але отак от би, якби було наповнену якість в мене, то в мене би так лагало. Тому от. На жаль, у мене не вийде так грати з такою прекрасною якістю. Вот. Ну нічого страшного. Не встигла я назбирати монетки, і ми вже виграли. Блін, навіть не знаю, як мені озвучити, дуже тяжко. Якби я ще знімала і зразу озвучувала, було би дуже файно, але так як в мене шумить, я не зможу озвучити. Якщо хочете, можете подивитися, як це виглядає, коли я озвучую.
Короче, все, все, пока.
Ну, ви бачили, як це шумить, і це неприємно чути, тому я хочу, щоб вам було приємно чути і дивитися відео, і тому я озвучую, хоча це дуже тяжко. Ще би в мене був якийсь мікрофон, хоча для того не треба якихось мікрофонів і так далі, щоб озвучувати, ну реально, це реально дуже-дуже тяжко. Ну, за цей час ми стали вбивцею, як ви бачите, зараз будемо всіх вбивати. Да, я як завжди лузер. Коротше, давайте далі раунд у нас, і ми шериф. Коротше, хз хто то нам думає, що це цей чел. Вот, да, це не він, як завжди. І так, я знову Март, я надіюся, я не провалю раунд цей і когось вб'ю. Та й. Так, ну, першого я вбила, хоча я не знаю кого то. Якось це все дивно. Да, ото жорстко мене залагало. Просто, боже мій, це треш. Коротше, та дівчинка, то, що мене вбила тоді, то вона знов шериф, я боюсь, що вона може мене вбити, боже. Я її вбила, просто кинула ножик, я вбила, я в шоці. Конечно, мене знову б'ють, як же без того. І так, уже якийсь там раунд, я стала іноцентом, ну, ви це самі бачите. І так, я знову іноцент, о, ніфіга тут багато монеток, позбираємо і йдемо далі на пошуки сніжинок, вот. А, такс. Е, і хто Март? І так, ми є... О, шер, ніфіга. Все пси. І так, я вже змучилась, тому буду відео вже закінчувати. Давайте ітог виведемо. Ми назбирали ось стільки от сніжинок, потім добили сорокового левела. І зараз я хочу що зробити, це перевести сніжинки в монетки, щоб купити бокс. Мені якраз виходить там тисячу монет. Вот.
І так, я вже вивела тисячу монет, і я хочу купити якийсь бокс, напевно, що куплю, можливо, що жовтий. Хочу, щоб мені випав е, білий пест, скетч, як він називається. Е, чо? Мені випав легендарка? Просто я в шоці. По-моєму, да, мені випала легендарка просто. Я ясно, що виведу цей, цей пес на свою основу, ну, отак от.